Так, друзі, колеги, всім привіт, моє вітання. Значить, що у нас? День той самий, робота та сама, але відео, я думаю, вже буде наступне, тому що вже там назнімав вам перший, першу серію хвилин на двадцять п'ять точно. Значить, що у нас? В принципі, залишилось таке саме цікаве. Трактор вже потрошку починає буксувати. Вже стає цікавіше, екстремальніше. <laughs> Ну, зараз побачимо. Тут сто процентів юмазик вже б сидів би. А МТЗюк, як бачите, справляється. По традиції, колеги, не забувайте ліпити палець вверх, ставити отую вподобайку, щось ми там грузнемо вже і посеред городу. <laughs> Так, що це у нас так темно зробилося? Оце воно. Оце воно. Да, вже треба, треба сьогодні закінчувати, мабуть, і розпочинати завтра рано вранці, поки морозець. Хай воно трішечки оце усе при цей притягне, бо вже починаємо горнути. Та й тут уже в коліно вибушували колію. Оце й один і хорош. Бо вже ми посеред города вже застриємо, вже буксуємо. Органічне добриво – це, колеги, сила. А ще на нього, я думаю, якщо якесь хімічне добриво із хімічним складом сипнуть, не знаю, правда, яке, типу щось е- з фосфором зв'язане. Я думаю, це взагалі буде чітко клас, як кажуть. Треба щось е- в когось дізнатися цю інформацію, що може на органіку із хімічного складу кинути, щоб був кращий ефект. А можливо, хтось знає, напишіть в коментарях. Цікаво було поекспериментувати.
Так, навантажувач Галтех. Вибір, я думаю, ми зробили сто відсотків правильний. Навантажувач хороший. І можна сказати, що з перших днів він у нас прямо в таку тяжку роботу, в какашки, в грязь такою. Нічого його, е, цей, як кажуть, знаєте, вимивати, натирати. Він повинен оправдувати себе на всі сто відсотків. І так само щелепний ківш. Як казав е, директор заводу Олександр, каже, у тебе оцей ківш буде постійно грязним. Ось, каже, згадаєш мої слова, він тебе постійно буде задіяний в роботі. Так що отак воно і вийшло, що оцей ківш більше буде працювати, чим, е, ну, той зерновий звичайний. Ух, стаємо на диби. Та ми тут уже таку канаву вибушували, що це просто. Чим її загортати потім і що з нею робити. Бо нас е, по голові тут не погладять, я бачу. <laughs> Так, це у нас іще такий, якби, е, свіжак. Свіжак іде. А отут уже піде е, ще десь, я не знаю, мабуть, прицепа два, а туди далі піде вже такий, він більш е, перегнив. Більш такий на перегній схоже. Але все рівно він ще не, ну, не дійшов до тієї е, кондиції, щоб його вносити на ділянку. Так, хорош, хорош. Отак ми навантажили. І зараз їдемо знову висипати його на купу. На купу, щоб він перегнивав. Так, знову ми привозимо на цю е, купу, хай воно перегниває. І наступну, я думаю, ні-ні, то багато, давай назад.
Отак нормально буде. І отак воно тут буде собі лежати і перегнивати. Так, значить, хай поки воно тут витрушує. Ідемте, я вам покажу рівень води. Він там у нас е, падає. Зараз подивимось, наскільки він упав. Мітка стоїть. Так. Це я був тут два дні назад. Два дні назад. Упало у нас на... Так, на раз, два. На три з половиною сантиметра. На три з половиною сантиметра рівень води у нас впав. Ну, нормально. Я думаю, що до травня місяця вона ще впаде. Там десь плюс-мінус змолотимо кукурудзу в тому місяці. Але ж все рівно е, велика рогата худоба, коли вона ходила в нас сюди, вона не пройде. Так що це е, ну як, викликають свої певні такі нюанси у триманні В Р Х. Ну нічого, якось справимось з даною проблемою. Так, треба було вже й від'їхати. Ходіть трошки. Так, а ви, колеги, пишіть в коментарях, як би ви зробили, як би ви поступили з даним отаким органічним добривом. Вивезли б його е, на поле і розкидали, вивезли його прицепом просто отак на купу, щоб воно перегнивало, чи зробили отаким шляхом, як робимо ми. Пропускаємо його ще раз через розкидач, воно там собі перебиває його де-не-де, дає трішки воздуху туди, щоб воно краще перед цей перетрухло. Ну і на осінь буде готовий, готове добриво. Пишіть, як би ви зробили. Можна було б е, в ідеалі його прямо вести розкидачом до поля, але на ті ділянки, які ми запланували внести дану органіку, ми туди просто-напросто не доїдемо зараз. Так що це теж якби, ну, такий невеличкий нюанс. А осінню, я думаю, час буде. Ми його все встигнемо, все зробимо.
Так, ну що, їдемо за черговою партією. Да, сьогодні такий морозець, якби зранку був хороший, але вже землю починає відпускати. Вже відпускає, вже воно не так, уже й колеса, дивлюся, трішки якби колію залишають. Так що, я думаю, треба починати вже завтра. Можливо, ще один зараз прицеп нагрузимо і будемо завтра вранці раненько почнемо цю процедуру по новій. Так, борони у нас стоять на поготові на закриття вологи. Одна основна борона, жовта від Гермес. Е, спробуємо червоною, штригельною зробити е, закриття вологи. І є у нас ще сцепка борін. На сім борін, то можливо навіть ми трьома тракторами вийдемо закривати вологу. Так що буде цікаво. Будете спостерігати. А щоб не пропустити це відео, обов'язково підписуйтесь, коментуйте і ставте вподобайки. Так що погнали за черговою партією. Так, значить, вирішили ми навантажити ще один прицеп і на сьогодні досить. Для вас це буде один отакий момент, ну а для нас можна сказати, що сутки, доба. Так, зараз позабираємо тут те, що залишилося у нас по бокам. Дуже зручний ковш. Під'їхав. Єдине, що треба підбирати, як під'їжджати. Передній оце якби грейфер, чи як його назвати. Передня оця щока перша. Треба підбирати угол, як його краще ставити. А верхній тоді вже раз закрив і, і є там.
Бо звичайним зерновим ковшом, не щелепним, треба було з розгону залітати в оцю купу, підвертати ковш і тим самим набирати масу органіки. А за допомогою такого ковша це робити не потрібно. Ти спокійно під'їжджаєш, ну, є такі моменти, що десь треба і підвернути, але ж ти не залітаєш з величезною швидкістю е, в купу органіки. Ось. Раз. І можна закривати вже сміло. Клац і є. Так, засадимо його чи не засадимо в цій серії відео? Я думаю, що десь він трішки повинен присісти. Ви знаєте, оце зараз згадую слова. Е, спілкувався із багатьма, ну як з багатьма, і з Стасом спілкувався, і з Олександром з Галтеха спілкувався. І вони мене переконали. Переконали в тому, що став на ем те зе і ти не прогадаєш. Бо на ЮМАЗа такий навантажувач і такий ковш буде завеликий. Завеликий в роботі на органічних добривах. Туди треба було б ставити менше, меншу модель. Максимум, здається, один і шість чи один і вісім вона називається. І робити менший ківш. Ну, а це якось, ну як, можна було зробити, але теж хочеться якось рухатися вперед і дивитися в майбутнє, що, ну, щоб воно залишалося десь на якісь е, більші роботи, більша якась потужність була б на нього. Ну, це отак, бачите, зверху закрив і все є. Як кажуть, горобчик в кліточки.
Да, ми там уже таку колію нарили. <laughs> Вже нам треба тут її задісковувати, я не знаю, культивувати, рихлителя може якогось цеплять. <laughs> Треба щось робити, якусь процедуру.
Да, головне, головне звикнути до даного навантажувача. Це треба там зробити якихось двадцять-тридцять ковшів, зібр-, взяти його, викинути, тоді вже звикаєш. Бо, звичайно, перві ковші, перві, е, якби, випробування його, то, як вони показують на практиці, треба до нього просто-напросто звикати. Тому що той навантажувач саморобний, що дід зробив на ЮМАЗа, це, ну, це зовсім інша, якби, деталь. А це, звичайно, потужніше. Воно якось, ну, кінематика в ньому зроблена правильно. Та й взагалі, моща. Зелений дракон. Да, будемо його ще іспитувати на щебню, на піску. Та й взагалі там, ну, на нього надії стоять дуже-дуже великі. Да, і, звичайно ж, об'єм. Той об'єм органіки, який набирав е, наш навантажувач саморобний, оті вилка, оті невеличкі такі. І порівняючи з оцим ковшарою, то це та куди там? Тут нема про що балакати. Отам би ЮМЗ вже сидів би. А тут так сто процентів вже б тягали його по всьому городу. В минулому сезоні її комбайном витягували, його і КАМАЗом витягували то ЮМАЗа. Я ж кажу, що і диски назад цепляли, дискову борону. То, ну, всі там, хто пише, що поставити назад противагу, він буде йти як танк. Да, він йшов трішки краще, але все рівно він сидів. Отут, отут, він уже б сидів би намертво, вже все, його б тут не було.
Можливо, у когось якось хтось інакше вивозить ту органіку, можливо, у вас там плити лежать, чи я не знаю, чи бетон укладений. Ну, а в нас так. У нас так, і я кажу з, лічно, з особистого досвіду, що у нас ЮМАЗ в отакому сидів. Сидів, і ми його тягали. Та ти що, там уже як желе, як холодець. Красота. Не треба того вивертати ковша. Як бачите, навіть якщо взяти е, грузіння, завантаження зерна, пшениці, кукурудзи, без різниці, соняшника, ви ковш можете навіть на мінімальній висоті відкривати. І так само на максимальній висоті також відкривати. І його висота е, вивантаження значно піднімається в рази в порівнянні з звичайним ковшем. Да, це, мабуть, на сьогодні вже крайній, сто відсотків. <laughs> Крайній прицеп, бо ми тут хаос наробимо.
Да, колії, колії страшні. Да, нормально. Так що, друзі, отака робота.